Місія лікарів-волонтерів Католицького Карітасу Угорщини провела завершальне у цьому році дводенне профілактичне обстеження у будинку соціального захисту дітей імені Святого Михайла в селі Ратівці. Лише за перший день фахівці офтальмологічного, ортопедичного, стоматологічного профілю оглянули понад 120 пацієнтів, дорослих і дітей, а також провели кардіологічні та судинні перевірки. Лікарі прибули не з порожніми руками. Для дітей, які проживають у закладі, привезли подарунки до Дня Святого Миколая та долучилися до святкової програми дитячого будинку. Ріхард Задьва, директор Католицького Карітасу Угорщини, зазначив, що окрім медичних оглядів, благодійна організація поширює на Закарпаття й інші передріздвяні програми допомоги.
A segélyszállítmányok folyamatosan szervezés alatt vannak, angyalbatyukat gyűjtünk országszerte, ami nyilván Magyarországon is rászoruló gyermekeknek adunk, de ide is igyekszünk eljuttatni a kárpátaljai gyermekek számára.
Гуманітарні вантажі постійно формуються, по всій країні збираємо янгольські пакунки. Ми передаємо їх і дітям на території Угорщини, але прагнемо доправити допомогу і закарпатським дітям.
Ezt most szervezzük, hogy folyamatosan érkezzenek majd ezek a csomagok.
Зараз працюємо над тим, щоб ці посилки прибували безперервно. Для нас дуже важливо забезпечити комплексну підтримку й тим самим хоча б трохи полегшити складну ситуацію тутешніх людей.
Tehát nagyon fontos, hogy egy komplex segítségnyújtással igyekszünk valamilyen módon részt vállalni abba, hogy egy kicsit hozzá tudjunk tenni az itt élők nehéz helyzetéhez.
Віночок зроблений із ниток Alize Puffy. Це нитки із готовими петельками, які можна в'язати руками. Та декорації, які в нас були вдома. Він дуже м'ягенький і дуже гарно доповнить ваш дизайн в хаті. Ми багато разів вже робили ярмарок в церкві. Дуже би хотіла допомогти воїнам перемогти, щоб Україна жила під мирним небом.
Ми продаємо тут какао з маршмеллоу, але воно дороге 50 гривень. Ще є кава.
До благодійного різдвяного ярмарку готувалися не лише учні недільної школи при Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Аби забезпечити ініціативу потрібною продукцією й у достатній кількості, працювали цілими сім'ями.
Наша вся сім'я робила такі ялиночки весь вечір.
І скільки ялиночок зробила ваша сім'я?
Я вже не пам'ятаю, але багато. Ми шукали з мамою у лісі всякі шишки, тут такі заколки на ялинки і всяке таке.
Діти завдяки ярмаркам розвивають і менеджерські вміння. Та головне, роблять добру справу для країни.
Я прошлого року була продала велику зірку за 500 гривень. Ніхто її не міг продати, а я продала.
Діти недільної школи допомагають військовим не лише такими ярмарками.
На кожному ярмарку я вже долучаюся. Ми з мамою робили орішки з тіста, а всередині була така типу карамель. Ми їх пекли на такому грилі, типу. Да, і тут є для ЗСУ. Написано, ми купили такі штуки, і мама писала. Минулого ярмарку збирали на автомобілі. Цього ярмарку ми будемо передавати гроші на Збройні Сили України. Ну і ми робимо кожної неділі в лікарні гарячі обіди для поранених воїнів.
Схожі ярмарки в парку Марії Терезії систематичні.
Благодійний ярмарок до Різдва Христового ми проводимо з батьками та дітками недільної школи Кафедрального собору вже в четвертий раз. Тобто, відколи йде війна, кожного року ми проводимо такий ярмарок для того, щоб підтримати наших закарпатських військових, наших капеланів, які виборюють нашу свободу. Головна мета цієї ярмарки – показати нашим військовим, що ми їх підтримуємо, що ми стоїмо за них, бо успішна армія стоїть за надійним тилом. І ми не стомилися від війни, а будемо їх підтримувати стільки, скільки буде потрібно.
До організації ярмарку долучилося близько 100 сімей.
Одні готували смаколики, інші робили різні вироби, ялиночки, різні композиції. Хтось долучався фінансово, а хтось прийшов і придбав ці вироби для того, щоб допомогти і підтримати наших військових.
Також тривала лотерея. Розігрували такий ось вертеп. Зібрані кошти передадуть на допомогу закарпатським підрозділам Збройних сил України.
Мамо моя, як покличу, на крилах летиш, знаю я, ти ночами не спиш, і безмежну любов є твоя, все тому, що ти мама моя.
Магію піску демонстрували діти в Ужгородському скансені. Створювали найрізноманітніші за темою й стилями насипання піску роботи. Чим дітей приваблює пісок?
Що він отак от розсипається, як з моря. І ним дуже приємно малювати, бо він дуже м'який.
Я готував пісочну анімацію
Про що вона? Що там зображено?
про маму і дітей.
Чи цікаво тобі працювати з піском?
Цікаво,
Чому? Розкажи.
бо він м'який.
Ну, це малювання не як фарбами, а цікавіше набагато. І можна зробити і темніше, і світліше, і <laughs> різні техніки насипання піску. Дуже цікаво. Можна там підняти вище руку, і буде як сонечко малюватися. Він буде відскакувати від стола і буде малюватися як сонечко, або пальцем просто. Багато є.
Також учні й викладачі студії пісочної анімації готували впродовж 3 місяців виставку пісочної графіки «Відображення». Зберегти такий вид мистецтва можна лише в світлинах. Віддруки й запропонували глядачам.
В пісочній анімації кожен може проявити себе по-різному. Може бути пісочним графіком, та як художник, який працює в техніці пісочної графіці і робить картини саме. Ми їх фотографуємо і роздруковуємо на цупкому матеріалі, тому що іншої можливості зберегти, на жаль, це крихке мистецтво немає. А також кожен художник може відчути себе трошки режисером, вигадати якусь історію, яку можна намалювати наживо, або зробити пісочну анімацію. Тобто можна проявити себе по-різному, як художник, як актор, як режисер. І в цьому, я вважаю, така особливість і дуже велика цінність пісочного мистецтва для дітей, тому що вони обирають, ким їм бути саме зараз, і це дуже доречно для них.
Одні створювали з піску картини, інші забезпечували музичним супроводом.
Коли поєднується декілька різних мистецтв, це дуже класно, тому що це завжди цікавіше сприймається, це гарніше виглядає. Я сама прихильник того, щоб завжди поєднати музику з танцем, музику зі словом, а тут взагалі з пісочним мистецтвом, як малюють піском, завжди хочеться щось на фоні послухати, воно краще сприймається, лягає, да, коли звучить якась музика, а живий виступ – це взагалі ще краще.
Лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Є моменти вокальні такі досить складні, але так загалом ця пісня така дуже легка, але дуже лірична. Така. З дитинства мріяв співати, люблю сцену, ну я <laughs> кайфую, коли на сцені виступаю. От, в майбутньому хочу зв'язати своє життя з музикою, писати свою музику, створювати свою музику.
За свою працю діти отримували не лише оплески, а й нагороди.
Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв цього тижня представить своїм шанувальникам прем'єру. Виставу «Неаполь. Місто мільйонерів» за п'єсою відомого італійського драматурга Едуарда де Філіппо ставить головний режисер театру, заслужений артист України Михайло Фіщенко. З його слів, ця п'єса не мала широкої історії постановок в Україні, проте її тематика актуальна і відгукнеться багатьом.
Автор піднімає такі питання, як і корупція у владі. Ось, і коли війна перетворюється на джерело збагачення, в центрі подій нашої вистави сім'я, яка, власне, і заробляє на війні. Ще багато проблем, які піднімає автор, це і подружня вірність, і питання совісті і вигоди піднімаються в цій виставі. Як на мене, це власне, перегукується сьогоденням з тими подіями, які в нас відбуваються. І саме цьому ця вистава потрапила в моє поле зору, і вона потрапляє в наш репертуар.
Дія розгортається у 1942-му, наприкінці другого року війни в Італії, коли Неаполь був окупований фашистами. Друга ж дія, коли до Неаполя зайшли союзники – американці та британці. Жанр вистави – трагікомедія. В головних ролях заслужений артист України Степан Барабаш і Лора Волковська.
Моя героїня Амалія, вона є дуже вольова, дуже така, яка йде до своєї мети. Власне, чому вона займається цим чорним бізнесом, чому вона підпільним бізнесом? Їй фактично також потрібно годувати родину. Ось, але вона заграється на тому фоні, що вона обманює людей, обходить, вона втрачає сімейну отаку ідилію. Вона втрачає все, вона втрачає своїх діток, виховання.
У виставі порушуються гострі питання виживання під час війни, вибір між порядністю та вигодою, совістю й розрахунком, вірністю та грошима.
Неаполь того часу – це мільйони, які не мають нічого, і деякі, які мають мільйони. І, власне, серед деяких оцих, які мають мільйони, мій персонаж Еріко Красунчик. Людина, яка прожила і зазнала оцього морального занепаду, розуміння того, що вижити треба будь-якою ціною. І ці інструменти можуть бути далеко не моральні.
Рікардо – це батько троїх дітей, який зіштовхується з проблемою своєї сім'ї, що треба годувати своїх дітей, жінку. В свій час у нього була нормальна робота, але за певними обставинами він її втратив, і наступає той момент, коли ти на межі. Я хочу лише сказати по всім персонажам, що завжди в нашому житті є вибір. Ми завжди маємо обрати вибір, тільки він надалі показує, хто ми є в цьому житті. Бо наш світ, він не розділений на поганих або добрих людей, в кожному є і світла, і темна сторона, але важливо саме, яку ти обираєш сторону. І це і рухає нашу історію, рухає наш світ. Від наших вчинків залежить наше майбутнє.
Порушуючи подібні теми, що відлунюють у нашому сьогоденні, театри найчастіше звертаються до трагедії чи драми. Та особливість цієї вистави, вважає акторка Олена Смоляр, це можливість говорити про складні речі через комедію.
Роль невелика, але цікава. Цікава тим, що це така, в мене таких ще не було, така тьотя, яка любить молитися. Неаполітанці, вони взагалі дуже набожні. Ну, як, знаєте, ці люди, які моляться, моляться, а потім ідуть зло робити. Оце із тої серії. Образ дуже цікавий тим, що це, ну, такий популярний архетип, скажімо. Да? Є якась багата жінка, і біля неї завжди, коли є багата, відома людина, біля неї буде якийсь посіпака, якась підлиза.
«Неаполь. Місто мільйонерів» – одна з наймасштабніших постановок, що плануються у цьому сезоні. У ній задіяно майже 60% творчого колективу театру. Художниця-постановниця – заслужена діячка мистецтв України Емма Зайцева. Пластику ж створювала Алевтина Чернова, для якої це перша вистава в театрі.
В виставі немає хореографії як такової, в нас немає танцю, в нас не рух заради руху, а про що. І оце про що важливе. Коли подих, коли погляд, дія, етюдна історія. І це збагачує про що?
Директор, художній керівник театру Рудольф Дзуринець каже, вистава «Неаполь. Місто мільйонерів» – це ще одне якісне поповнення репертуару, що неодмінно знайде свого глядача.
Дивлячись на наші публікації, ви бачите, що є певний доробок наших вистав, який збирає аншлаги. Це те, на що люди хочуть іти, і від цього ми відштовхуємо нашу репертуарну політику. Ми обираємо той матеріал, який хочемо зачепити і яким хочемо виховати нашого вибагливого глядача. Я не кажу змусити їх думати по-іншому, але якщо вони, виходячи з театру, задають собі запитання, що, можливо, може бути інше, і, власне, суспільство може вплинути на те, щоб робити якісь зміни, тоді театр рухається у правильному напрямку.
Прем'єрні покази вистави відбудуться на великій сцені театру 14 і 21 грудня о 18:00.
В Ужгороді відзначили цьогорічного лауреата премії імені Івана Манайла «Про арте Рутенорум». Вручення нагороди відбулося в символічному просторі – меморіальному будинку музею народного художника України Федора Манайла.
Премія присуджується тим видатним діячам, які зробили великий внесок у розвиток нашої культури, мистецтва образотворчого, тим діячам, які продовжують велику справу, які розпочали ще Федір Манайло, Адальберт Ерделі, Йосип Бокчай.
За час існування нагороди нею було відзначено низку митців в Україні і Угорщині. Серед них заслужений художник України Петро Фелдиші та народний художник України Володимир Микита, котрий, до слова, був першим лауреатом премії імені Івана Манайла. Цього ж разу її удостоєний Михайло Белень, знаний скульптор, медальєр, графік і живописець, заслужений художник України.
Михайло Олексійович Белень – це фігура не просто нетипова. Він настільки плодовитий скульптор, настільки плодовитий діяч, настільки багато зробив для розвитку і пропагування нашого мистецтва, як ніхто. Наприклад, в нього більше як 500 медалей виконано в різних країнах вони знаходяться. В нього більше як 100 пам'ятних дошок, таких меморіальних, як ото наша Федора Манайла. В нього біля 30 пам'ятників, монументів.
Нагород у Михайла Беленя теж чимало, проте отримати саме нинішню премію, каже скульптор, дуже приємно та знаково, адже з цією творчою родиною був добре знайомий. Скульптор присвятив Федору Манайлу кілька робіт, серед яких пам'ятна дошка, що зустрічає відвідувачів меморіального будинку музею в Ужгороді.
Коли Федір Федорович помер, то академіку, якого я вчився у Києві, Йшла мова про створення меморіальної дошки. Я був студентом першого курсу, і тоді сказали так, це буде робити Белень. Зроби високий, гарний горельєф. То, що і мені вдалося. Значить, коли я роботу перевіз із Києва, то ще жила сестра Федора Федоровича, вона погладила бронзову голівку і каже: «Ферку, Ферку, чого ти не серед нас?» Тобто, ну, це і був такий крик душі.
Премію імені Івана Манайла лауреат сприймає як нагороду за попередні здобутки і мотивацію для створення нових робіт.
Зараз я працюю над портретом першого історика Ужгорода Мейсароша і працюю над Іштваном Добо, працюю над Бейла Бартоком, над Задором, бо Бейла Барток і Задор, вони проводили концерти у Короні, вони разом проводили. І Чонтварі. Це унікальний угорський художник, бо перед тим я робив пам'ятник Мункачі у Мукачеві. Одним словом, я в певній мірі задоволений, що я маю можливість працювати на історію і на культуру нашого краю.
Згідно з традицією минулих років, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді на День Святого Миколая тішить дітей подарунками. У Свалявській громаді солодкі пакунки отримали вихованці місцевого реформатського дитячого садка та учні угорськомовних класів Свалявської загальноосвітньої школи номер 1. Дипломатичне представництво подбало не лише про угорськомовних дітей. Подарунки від Святого Миколая передали й малюкам Свалявського центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Діва Марія, які підготували для гостей зворушливу святкову програму. Ми підтримуємо не лише дітей Закарпаття, пакунки з солодощами доправили й до інших регіонів України, зазначив Ференц Пап, консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді.
Az ungvári főkonzulátus az elmúlt évek hagyománya alapján idén is Mikulás csomaggal kedveskedik a kárpátaljai, illetve a Kárpáton túli gyerekeknek is.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород відповідно до традицій минулих років передає подарунки як для закарпатських діток, так і для малечі в інших регіонах України.
Most éppen Szolymán vagyunk, ahol szinte minden évben eljövünk.
Зараз ми в Сваляві, куди ми майже щороку приїздимо.
Az egyik az ilyen az a Szolvai Gyermekotthon, ahova már évek óta visszajárunk, illetve egy kis református óvodába, ahol magyarul tanulnak a gyermekek, illetve az itteni szolvai általános iskolába, ahol az első négy osztályban szintén magyarul tanulnak a gyermekek.
Серед пунктів нашого візиту є Свалявський дитячий будинок. Також ми завітали до реформатського дитячого садочка, де дітки виховуються угорською мовою, і до місцевої школи, де так само діти навчаються угорською мовою. Ми регулярно та з великою радістю приїздимо. На території Закарпаття ми також передаємо подарунки в села Батор, Тисаглатек та Холмці, де ми нещодавно відкрили оновлений за підтримки уряду Угорщини садочок.
De rendszeresen és mindig visszajárunk, és örömmel. De nem csak ide jövünk, hanem Kárpátalján belül Mikulás csomagot viszünk többek között Batára, Tiszáktelekre, Talláthelmecre, ahol nemrég adtuk át a magyar támogatással megépült óvodát, illetve ahogy Ne csak Kárpátalján, Kárpátokon túl is Magyarországnak a négy tiszteletbeli konzuljának, Ivanov Frankivsk, Lemberg, Csernivci benne van, hogy a határon túli magyarság, és ezen belül pedig a kárpátaljai magyarság is mindig kiemelt célpont, kiemelt támogatásban részesül.
Крім Закарпаття, ми також передали подарунки до 4 почесних консульств Угорщини в Івано-Франківську, Львові, Чернівцях та Тернополі. Для нас важливо, і це вписано в програмі угорського уряду, щоб угорські спільноти за межами Угорщини, таким чином і закарпатська угорська спільнота, отримували підтримку. І якщо зараз ми не мали змогу привезти якусь більшу допомогу, то ми вважаємо, що таким чином, невеличкими подарунками до Дня Святого Миколая ми теж можемо показати любов Угорщини до тутешньої спільноти.
Ha most nem is tudunk nagyobb ajándékokkal, vagy nagyobb segélyekkel érkezni, de azt gondoljuk, azzal is éreztetjük a Magyarországnak a szeretetét, hogy egy kis Mikulás csomaggal, egy kis szeretettel próbálunk kedveskedni az itteni gyermekeknek.
Є такі садочки, які хоча були збудовані, відновлені за підтримки угорського уряду, але тут навчаються не лише угорські діти, але й діти, чиєю рідною мовою є українська.
Vannak olyan óvodák, amelyek ugye magyar támogatással épültek, magyar támogatással készültek, de nem csak magyar gyermekek járnak, hanem oda járnak ukrán gyermekek is.
Найкращими прикладами цього є 4 почесні консульства в інших областях України, де ми вже по факту підтримуємо, радуємо подарунками до Дня Святого Миколая лише українських дітей.
Erre a legjobb példák például a négy tiszteletbeli konzul, ahol már tényleg szinte csak ukrán gyermekeket támogatunk, ukrán kicsiket támogatunk Mikulás csomaggal.
Infekcióra.
Святковий настрій наповнив коридори Мукачівської дитячої лікарні. Благодійна організація «Кедяш» вже багато років допомагає закладу. Саме сюди потрапляють і ті забуті діти, про яких щодня дбають волонтери. А в період свят їхня присутність особливо важлива, адже окрім матеріальних подарунків вони прагнуть подарувати дітям надію, підтримку та хоч на кілька хвилин відчуття домашнього тепла.
A kegyes az év majdnem különlegesebb, és eljöttünk, hogy elhozzuk ne csak az elfelejtett gyerekeknek, hanem az egész tömbnek Mikulás napján azt az ajándékot, ami ilyenkor jár a gyerekeknek.
Волонтери благодійної організації «Кедяш» майже щодня присутні у Мукачівській лікарні, але День Святого Миколая – це щось особливе. Торік було так само, а цьогоріч, здається, ще важливіше. Ми прийшли, щоб подарувати свято не лише забутим дітям, а всім маленьким пацієнтам.
Ahogyan minden születésnap is jár egy elfelejtett gyereknek, és megünnepeljük, úgy most számunkra a Mikulás is fontos, hogyha éppen valaki a kórházban van, akkor legyen neki ilyen élménye, mintha otthon lenne.
Як ми відзначаємо кожен день народження забутих дітей, так само хочемо, щоб і Миколай приніс їм відчуття, ніби вони вдома, навіть якщо перебувають у лікарні.
És a legnagyobb öröm az, hogy olyan gyerekek, akiknek fájdalmai vannak, akinek betegsége van, ezen a napon ő is elkezd mosolyogni, meglátva bennünket, és ez nagyon nagy öröm volt ezt látni, hogy ezek a gyerekek, akik betegek, mosolyognak.
Найбільша радість – бачити усмішку на обличчях дітей, яким боляче, які борються з хворобами. У цей день, побачивши нас, вони починають посміхатися. Це величезне щастя – бачити, як хворі діти радіють. Пакунки з подарунками цього дня отримали всі 4 відділення лікарні. Подарунки дісталися і найменшим, і підліткам. Багато з них, можливо, рідко або взагалі ніколи не отримували подібні сюрпризи.
Mint ahogy a saját gyerekeinknek otthon szeretünk örömet okozni.
Ezért fontos nekünk az elfelejtett gyerekeknél is, mert nem biztos, hogy ők egyébként részesültek valamikor is, mondjuk kortól függetlenül ugye különböző korosztályról beszélünk, ilyen meglepetésbe, és ez nekünk is örömet okoz, amikor látjuk, hogy mennyire felszabadultak, mennyire csodálattal nézik azt a kis ajándékot, amivel készülünk nekik egy-egy Mikulás alkalomkor.
Ми хочемо дарувати радість цим дітям так само, як тішимо власних вдома. Для нас важлива ця традиція – побачити, як сяють їхні очі, коли отримують подарунок. Багато із забутих дітей ніколи нічого подібного не отримували, незалежно від віку. І нам це теж приносить велике задоволення бачити, як вони розквітають, захоплено розглядають той невеликий подарунок, який ми приготували.
Többnyire az elfelejtett gyerekekért vagyunk, de ugyanúgy bevonjuk az osztályon fekvő beteg gyerekeket is, mert ők is nagyon tudnak ezeknek a
Ми працюємо передусім із забутими дітками, але й хворі діти, які перебувають тут у відділеннях, також надзвичайно радіють цим маленьким сюрпризам.
Kis meglepetéseknek örülni.
Благодійна організація «Кедєш» протягом усього року допомагає нужденним Закарпаття, але День Святого Миколая завжди залишається особливим. Це момент свята, коли навіть хворі діти знову починають усміхатися, і ця радість додає їм сили для одужання.
У чемпіонаті України з гандболу серед команд Суперліги «Карпати» Ужгород зіграли матчі шостого туру. Чоловічий колектив приймав удома запорізький «Мотор». Гра аутсайдера проти лідера була на користь гостей. У першій зустрічі закарпатський клуб поступився 12-48, а в другій 19-48. Запорізька команда виграла всі 12 матчів і в активі має 36 очок.
Ну, перед грою ми не нервували, спокійно себе почували, знали, що переможемо. Ну, нам допомогла наша майстерність в грі, опит в інших іграх і злагодність.
Ужгородці з «Динамо Академією» Полтава при одній перемозі та 11 поразках із 3 очками замикають турнірну таблицю.
Сьогодні ми зіграли краще, ніж вчора, забили більше. Але захист, у нас поганий захист. Багато пропускаємо, погано біжимо, треба більше тренуватися. Команда на рівень вище нас. Треба більше роботи над фізикою, тому що команда показала, що ми слабіші них, менш виносливіші. А так, є і позитивні моменти сьогодні.
Не змогли на виїзді в шостому турі взяти очки й жіночі «Карпати». У Києві проти місцевого «Спартака» вони поступилися 28-36 і 28-29. Завдяки перемогам столичні гандболістки обійшли «Карпати» і посідають друге місце з 23 очками. Лідирує львівська «Галичанка» 39 залікових балів.